Професія маляр-штукатур – твій шлях до краси та майстерності. Дізнайся про захоплюючу професію маляра-штукатура. Це можливість творчої самореалізації. Комплексна робота з оздобленням і дизайном інтер'єрів відкриває перспективи на ринку праці. Хто такий маляр-штукатур? Обов'язки та завдання. Підготовка поверхонь, очищення, ґрунтування стін для подальшої обробки, шпаклювання і вирівнювання, усунення нерівностей, створення ідеально гладких поверхонь, фарбування та декоративні роботи, нанесення фарби та створення декоративних ефектів. Необхідні навички та знання для маляра-штукатура, технічні навички, робота з інструментами, читання креслень, володіння матеріалами, особисті якості, акуратність, увага до деталей, відповідальність, інструменти та обладнання, з чим працює маляр-штукатур, валики та пензлі для фарбування та нанесення фарби рівномірно, шпателі, шпаклювання та вирівнювання поверхонь, рівні, контроль рівності та точності робіт, фарбувальні апарати прискорюють процес фарбування великих площ. Кар'єрні можливості, де може працювати маляр-штукатур, будівельні компанії, ремонт і оздоблення житлових і комерційних об'єктів, приватна практика, фріланс, співпраця з клієнтами напряму, дизайнерські студії, виконання оздоблювальних робіт та декоративних проєктів, власний бізнес, організація бригади та управління проектами. Освіта та навчання, як стати професіоналом. Курахівський професійний ліцей. Отримайте професійну освіту з малярних та штукатурних робіт. Станьте професіоналами. Рівень заробітної плати, скільки заробляє маляр-штукатур. Початковий рівень від восьми тисяч до дванадцяти тисяч гривень на місяць. Майстер середнього рівня. Зарплата від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти тисячами гривнями. Досвідчений майстер до тридцяти тисяч гривень і більше, залежно від проєктів. Стань майстром краси. Твій успіх у твоїх руках.